Кетчуп. Робимо також аджику. Зимою міжсезоння робимо з лляної олії мило для, для миття фруктів. Ну, там ціла серія, і дігтярне, і хвойний аромат, і апельсинове дитяче. У нас основний продукт такий яблучний оцет, який вважається один із найкращих на Україні.
Іван Дегтяр майже два роки розвиває власну справу в Решетилівці. Із рідного Слов'янська чоловік вивіз основне обладнання, а сорок п'ять гектарів яблуневого саду довелося покинути. Перші шість тонн соку зробили у грудні дві тисячі двадцять другого, а за дві тисячі двадцять третій вдалося виготовити сто тисяч літрів продукції, розповідає підприємець із Слов'янська Іван Дегтяр.
Після того в дві тисячі двадцять третьому році зробили альтанку літню для переробки томатів, тому що Каховське водосховище ну, було зруйновано, гребля, частина Херсонської області окупована. Томатний бізнес трошки північніше пішов в Полтавську область. І ми тут для того, щоб переробляти томати, побудували переробний цех.
За словами Івана Дегтяра, релокувати та поступово масштабувати бізнес зміг завдяки отриманим чотирьом грантам.
Перший грант ми отримали від ю ес ей ді на релокацію бізнесу. Дуже нам поміг цей грант, тому що дали можливість перевести обладнання. Тоді дали ще трошки грошей на те, щоб сертифікували ми своє виробництво. Потім ми почали виробляти питну воду тут в Решетилівці, і вона нам ще трошки грошей дали, бо ми такі гарні на сертифікацію води. Потім ми грант отримали дуже великий і вчасний від Астарта. Перші там незалежні ми отримали дванадцять тисяч євро цей грант, яка купила обладнання іменно для переробки томатів.
За словами підприємця, цьогоріч вони отримали ще двадцять тисяч євро, і це дало змогу масштабувати виробництво.
Апарат, що робить джеми, варення. Ще покажу, це ми цього року отримали по грантовій програмі від Астарти. Тут Решетилівці вже суттєво масштабувалися. У двадцять другому році у нас там виторг, виручка була десь близько сімдесят тисяч. То минулого року вже під мільйон, тобто є таке масштабування істотне.
Іван Дегтяр виготовляє сік методом парової екстракції. Напої не містять цукру та консервантів.
В Слов'янську завод з переробки, ну, миловарний завод із переробки біодизель. Але тут переїхали в Полтавщину, і тут, ну, дуже багато, ну, сади, і там, де сади, там має бути переробне підприємство.
На підприємстві постійно працюють п'ятеро людей, а в сезон до дванадцяти. Окрім виробництва, тут проводять безплатні екскурсії для дітей, розповів підприємець. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.